Так, дівчатка, пройшло десь біля годинки. Я вже й суп зварила, і пообідала з фрикадельками. Тепер мені пишуть дівчата, люблять, коли тісто здувати. Це ваші поради, дівчата. А тепер викладаю його на поверхню. Кульки я буду робити десь як таке не дуже велике куряче яйце. Це в мене будуть пиріжки і в сковорідці, і будуть жарені в духовці, тобто печені в духовці. От. Ось так я роблю кульки. Зробила я двадцять чотири кульки. Ось так. Хай вони трішки в мене полежать. Тим часом я покришила два яблука. Ось так я піджарила два яблука. Покришила, кинула на сковорідку дві ложки цукру. Ось такі в мене гарне так закарамелізоване яблучко. От. Хай це все полежить, я підготуюся. Так, тепер, дівчатка, що? Половину я роблю з квасолею. Ось квасоля моя. Вірніше, квасоля з овочами. Так. Можна робити з капустою, з картоплею, з горохом, з повидлом, з згущеним молоком вареним. В кого що є, те й кладіть, за сир не забувайтеся. І все буде смачно. Звичайні пиріжки, дівчата. Бажано зліплювати, щоб не розклеювалось та і все. Ось так. І відкладаю відпочивати. І так далі роблю. Це дуже легко. А так же само я роблю і з яблуками. А ви ж уже в кого що є кладіть. Хто що любить, все буде смачно. Але бажано складати окремо, щоб не переплутати, що які, які з чим. І так далі. Все одно дівчата понаписують, і, а чого так, а чого не так, а тісто треба отак робити, а те треба так робити. Буває, голова обертом іде <laughs> від цих повідомлень, то я таким відписую, ставте камеру так, як я перед собою.
Діліться досвідом, показуйте щось, розказуйте. І все буде добре. Якщо у вас щось не буде виходити, то напишіть мені, я вам допоможу, як камеру опустити, як підняти, як подвинути. Все я покажу і розкажу. І камера не так стоїть, і те не так зроблено, і те не так замішано. Показуйте щось своє, і буде добре все. А я показую, дівчата, так як я показую. Я все показую, розказую, ділюся своїм досвідом. І це не означає, що ви повинні все за мною повторювати. Я ж завжди кажу, якщо цукру мало, покладіть більше. Дріжджів вважаєте, що то забагато, покладіть менше. Це таке діло. Все буде добре. Головне бажання, все буде добре. Половину я поклала на деко, тобто на жаровню. Це, це в мене так, в нас жаровня кажуть. А от хай підходять і грію духовку на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. А ці, що в сковорідці, хай підходять тут прямо. І теж, як підійдуть, будемо жарити. Вчора я робила марципани. Ну, марципани в мене це як, ще з дитинства. Ну, ми так нас називали. Оці рогаліки маленькі, я не можу їх круасанами назвати. Бо того, що круасани, то круасани. А і рогаліками не назвеш, бо рогалік у нас великий повинен бути. Марципани, назвала марципани. Тисячі людей дивилося, ніхто не пише. Там декілька написав. Марципан – це е, пудра із горішками. Ну, то хай буде пудра з горішками. Ну, в мене таке розуміння. Ви ж бачите, що я ж не пудру робила, а тісто, з тістом працювала. Значить, це марципани. А ще макарони, оце є нове слово, це в нас. Я перший раз почула макарони на мастер-шеф. Я завжди думала, макарони – це макаронний виріб, тобто вермишельовий, така довга вермишель з дирочками. Це я думала, що це макарони. Та й взагалі вироби, ну, вермишельові вироби – це мака-, вироби – це макарони. А потім я зрозуміла, що макарони – це ще якесь там печиво. До речі, воно мені зовсім не сподобалося. Печиво таке кругленьке із начинкою. Так що, дівчата, ви ж бачите, що я ліплю. Не таке, то й не таке. Я показую так з добротою, в серці, з душею, і все буде добре. Дівчатка, духовка нагрілась, пиріжки мої підійшли. Ось там, бачите, я надрізики поробила, то я так позначила. Можна взагалі-то, щоб розуміти, де які, то потрусити можна маком, можна кунжутом, можна, можна все, що завгодно можна.
Ставлю випікати десь, десь двадцять хвилин при температурі не менше, ніж сто вісімдесят градусів. Так, а ці теж наливаю в сковорідку звичайну олії десь так на палець, а може й менше. І буду обжарювати. Ось так у мене, дівчатка, вони жаряться під кришкою, щоб не були сирі. Так, а це вже пиріжки готові, ті, що в духовці. Дівчатка, і напекла, і нажарила. Це жарені. От, а це печені. Ось такі. Тісто універсальне, суперове, ніколи не бійтеся, замісили, чи то жарите, чи то печете. Будь ласка, начинку любу накладайте, і все буде добре. Вам цікаво такі? Цей теж гарний. З повидлом, дівчата. Люблю жарення. Зараз будуть писати, хватить жрать, на камеру не влазиш. Дівчата, влізу. Головне не вага. Головне, як я її ношу. З задоволенням. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!